Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні будуть мобілізувати усіх. В Україні будуть не дивитися на відсрочки. В Україні будуть мобілізувати, попри те, що у вас є відсрочка. Доглядаєте ви за кимось, троє чи четверо чи п'ятеро дітей і інші відсрочки, які ви чесно заслужили або купили у ВЛК або тих же ТЦКшників, зараз в розрахунок не йдуть. Вибачте, на жаргоні кримінальному не канають. Все. На фронт потрібно кожен день призивників, мобілізованих. І ТЦКшники вже просто не знають, кого мобілізувати. Тому що всіх, кого могли, простих, які не змогли заплатити, не мали з чого, вони вигребли. Залишилися одні блатні, які вже заплатили. Але ТЦКшникам сказали: або йдете самі, або беріть блатних. І ТЦКшники викликають і людей, кажуть, троє-п'ятеро дітей, ми вже на це не дивимось. Доглядаєш матір чи батька, нам уже байдуже. Ти віруючий, якої віри, а тої віри, що ти не служиш в Збройних силах України. Ми на це навіть не дивимося. Уже. Конституції нема для ТЦК. Головне на фронт людей, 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 людей. Тому ті, хто мають відсрочку, ті, хто чесно її заслужив, ті, хто купив її. Все. В ТЦК відверто кажуть, що відсрочка не є важливою причиною для того, щоб вас не мобілізувати. Готуйтеся. Дорогі друзі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую вам.